Друзі, вас вітає Moto-Smart. Сьогодні у нас Smart Fortwo 453 кузов версії Cabrio. Перший місяць 2018 року виробництва, на обліку, в дуже класній комплектації і кольорі. Повна LED оптика, задні ліхтарі LED, передні фари LED, протитуманки, обвіс Brabus, легкосплавні диски 15 діаметру з всесезонною гумою, камера заднього огляду, шильдики Brabus. Датчики дощу та світла. Отакий от біло-чорний салончик в дуже гарному стані, виглядає чудово. Електродзеркала з підігрівами, автодотяжки скла, хромовані ручечки, JBL акустика, 6 подушок безпеки. Ось він код і рік виробництва. Регулювання сидіння по вертикалі, шкіряне кермо, мультируль, повне управління, кольоровий бортовий комп'ютер, ось 42 тисячі пробігу кілометрів. Дзеркало з автозатемненням, підлокітник, шторка, магнітола Android, підтримка CarPlay, Android Auto та всіх інших сучасних функцій. Всесезонні килимки, бардачок, обшивка Brabus Value, торпеда. Друзі, звертайтеся, авто у нас по наявності, наші контакти, веб-сайт moto-smart.com.ua, наші телефони. Приїжджайте, тест-драйв, огляд і купуйте. Всім гарного дня!